11 січня у світі відзначається День слова «Дякую», який започаткували за ініціативи миротворчих спільнот. Вдячність є ознакою вихованості та доброзичливості. Практикуючий психолог Альона Карпенко розповіла, як проста подяка може вплинути на психологічний стан людини.
Подяка, вона теж дуже корисна для нашого здоров'я. Вона теж підвищує наш імунітет. Люди, які вдячні, вони будують між собою більш міцні стосунки. І вдячні люди, вони більш стресостійкі.
Щиро висловлена подяка може допомогти стати ближче до людини та передати енергію добра.
Завжди, якщо будемо уважними, ми знайдемо, кому можна подякувати. Наприклад, в подяці буде зацікавлений той же двірник, який посипав нам дороги на засніжених вулицях, той же водій, який нас безпечно довіз до місця призначення. Подякувати за наше життя нашим батькам і нашим воїнам. Подякувати навіть колишньому супутнику життя за той досвід, коли я вже знаю, як зі мною можна і як я не хочу, щоб зі мною ставились.
Цікаво дізнатись, кому і за що хочуть подякувати кременчужани.
Дякую долі, дякую державі, дякую всім, кого я знаю, люблю, ціную. Ну, всьому світові дякую за підтримку України в такі важкі часи.
Своїй мамі і татові, що турбуються за мене і все дають.
Наверно, про друзів, тому що я в цьому городі недавно, і я знайшла добрих друзів, які мене підтримують. Я їх дуже люблю.
Подяки нашим хлопцям, тому що вони захищають нас. Я дуже вдячний їм за це. Слава Україні, слава ЗСУ!
Також варто не забувати висловлювати вдячність самому собі, адже це неймовірно корисно для покращення власного морального самопочуття. У психології навіть існують практики щодо цього.
Подяка – це навик, який можна тренувати. І тренувати його добре починати з себе. Подякувати собі за те, що зранку прокинулась і виконала всі поставлені цілі. Або ж навпаки, за те, що сьогодні встала пізніше і зробила собі вихідний, відпочила. Подякувати собі просто за те, що я є.
Тож не забувайте якомога частіше від душі дякувати своїм рідним, оточуючим, самому собі і, звичайно, нашим Збройним силам. Адже так ми робимо світ кращим і добрішим. Софія Григоренко, Віктор Петров, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.